Вашій увазі пропоную в оренду однокімнатну квартиру за адресою вулиця Петропавлівська, 14. Будинок гостиничного типу. Квартира розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. В наявності двоспальне ліжко з якісним ортопедичним матрацом, диван, що розкладається, меблі, санвузол сумісний, в наявності бойлер, пральна машина, повноцінна ванна, в наявності кухонні меблі, газова плита, кондиціонер, холодильник. Квартира в гарному стані, тепла, затишна, зручна інфраструктура, станція метро Почайна до 10 хвилин на транспорті. Запрошуємо вас на перегляди.